Ось це завдання з НМТ ти можеш вирішити всього за секунд 20. Завдання на НМТ 2025 року та, здається, 2024 дуже часто зустрічалися. Це коли з модулем, причому вони любили і модульні рівняння, і модуль, в принципі. Тут найголовніше не забувати про те, що ви спочатку маєте порахувати те, що всерединці модуля, так, а потім вже знайти модуль. Тобто, не звертаючи увагу на модуль, рахуємо. По-перше, внизу бачимо 3,5 плюс 6,5, я думаю, зрозуміло, що це 10, швидко усно. Далі 2,5 мінус 7,5, і там до квадрату, там квадрату, це а квадрат мінус b квадрат. Так найкраще вирішувати, швидше, легше його розділити на дужку 2,5, 2,5 мінус 7,5 дужка, помножити на іншу дужку 2,5 плюс 7,5. 2,5 мінус 7,5 це у нас буде 2,5 мінус 7,5, мінус 5, мінус 5, а 2, мінус 5 множиться, помножити на 2,5 плюс 7,5, це у нас 10. Мінус 5 множиться на 10 і ділиться на 10. Тобто 10 і 10 скорочується, можете собі там десь записувати, виходить мінус 5, але в модулі. І мінус 5 по модулю це буде відповідь D, хоча тут є відповідь А, да, для вас спеціально, але правильно буде 5. Обов'язково підпишися і переходь дивитися інші відео, інші лайфхаки, вони так і називаються, там буде така обкладинка, лайфхак НМТ і тема там функції або степені, або ще щось, або модуль, як в цьому випадку.